Леся Українка до мого фортепіано. мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувати думки веселі і сумні. Тож, при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче, моє, як сяду при тобі є в час вечірній. Багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі, і співай, гука, на клавішах твоїх швидкий, Гучний таночок ночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, В другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, несила того крить, Такій малій дитині, Здавило серце, почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було, ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлася зграя красних мрій, веселкою моя надія грала далеко линув думок легкий рій. Ростаємось надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самотінні мій, а я не матиму дититися журбою. Прощай же, давній, любий, друже.